Господарів для кошенят шукає військова З С У зооволонтерка Олександра Романенко. П'ятеро малюків народилися три тижні тому в бліндажі на території однієї з військових частин Вінниці. Мама кошенят, розповідає Саша, загинула, коли обороняла їх від собак.
третього вересня кицька народила е, п'ятерих котенят. Вона, вона жила в нас на території, але так, так трапилось, що вона померла. Вона загинула, вона захищала своїх малюків, коли їм було сім днів, і вони залишилися сіротами, на жаль. Тому до мене звернулися військовослужбовці, щоб допомогти викормити цих котят. І так вийшло, що я була згодна. Це, мабуть, якийсь, не знаю, якийсь антидепресант в такі от дні наші.
Аби врятувати тварин, Олександра знайшла для них прийомну маму. Кішці Мірі дев'ять місяців. На початку вересня вона вперше привела потомство. Втім, з трьох малюків вижила одна дівчинка. Назвали Еммою. За п'ятьма прийомними, розповідає Саша, Міра доглядає, як за своїми.
Вона прийняла котенят в перший же день, який ми, я їх принесла додому. Дуже вдячна їх господині Ірині, яка зразу, зразу сказала, побачила мій пост в Фейсбуці, казала, що в мене є годуюча кицька. І я дуже вдячна цій кицюні, вона їх лиже, вона їх обходить. Вона дуже така, така, скажімо, мажунка, така, така, така непосидюча, але вона дуже гарна мамусечка. Я допомагаю їй годувати котенята, вона мені допомагає за ними слідкувати. Так? Скажи, це така вусата няня, полосата.
Кошенята З С У, як сама називає своїх підопічних Олександра, нині на штучному вигодовуванні, бо у кішки-годувальниці зникло молоко. Його замінник, розповідає, обходиться у вісімсот гривень на кілька днів.
Є свій графік годування, і так, скажімо, бігаємо в робочий час годувати їх і в нічний час. П'ять разів на день, кожні шість годин вони приймають суміш.
Вигодувати сиріт допомагають колеги військові і колектив дитсадка, в який ходить молодший син Саші.
З соціальних мереж, зі сторінок Фейсбуку ми дізналися про її таку надважливу справу і вирішили допомагати.
Допоки кошенята ростуть, Олександра шукає для них дім. За два-три тижні готова їх віддати, каже, але тільки у добрі руки. Персика й Аміну уже забронювали. Останнє забере додому військова Наталя.
Ще трошки підросте, десь через тиждень-два, щоб сама вже вміла їсти, і потім ми її вже заберемо. Заберемо до себе додому, будемо її ростити.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.